Добрий день, шановні глядачі! У ефірі «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Залишайтеся з нами до сімнадцятої години тридцять хвилин і подивіться, що ми на сьогодні для вас підготували. Минулого року на запрошення Української національної ради під час літніх канікул у Сербію у Баню Ковілячу із України, із Львівської області приїхало сорок п'ятеро дітей, із ними вісім дорослих, як організатори та керівники із української сторони. Ми з ними зустрілися у Новому Саді, коли вони приїхали сюди на екскурсію. Давайте побачимо, як це виглядало.
У Баня Ковіляча у організації Української національної ради у Республіці Сербія, а за сприяння Комісаріату із прав біженців із шостого по сімнадцяте серпня проходив табір для дітей із України. сорок четверо дітей зі своїми вихователями мали можливість познайомитися з красою Сербії, відпочити та набратися духу і сил, а саме головне, хоч на короткий час не відчувати жах війни, яка триває в Україні. Діти, крім Бані Ковілячі, мали нагоду відвідати Тршич, Новий Сад, Лозницю та Сремську Митровицю, де їм активісти української громади у Сербії та представники туристичних організацій розповіли про багату історію цих місць.
Львівський департамент освіти і науки обласної, обласної облдержадміністрації запропонував нам ось таке запрошення від українців, які проживають в Сербії. Ну, ми погодилися, і приїхало сорок чотири дитини. Це учні дванадцяти-чотирнадцяти років. Ми маємо вісім керівників і ось така в нас п'ятдесят дві особи сюди. Їхали ми довго до Сербії. Я вже розмовляла з вами і каза-, і говорила про те, що е, Ця країна Сербія для нас не знана, майже не знана. Інша справа, що якісь політичні такі розмови велися. І те, що діти, що ми всі сюди приїхали, це дуже має таке позитивне значення, тому що ми кожен день дізнаємося про історію Сербії, ми пізнаємо Сербію, ми вчимо мову сербську, ми ось маємо пісні, записані вже на листку пісні, будемо співати ці пісні. Діти дізналися, вчора ми були в музею Караджича, Вука Караджича, про реформатора сербської мови. Побачили побут сербів, як вони жили в той час, коли жив Вук Караджич. Ми були, от приїхали сьогодні в Новий Сад. Діти знають, що є п'ять міст, де живуть так, проживає більшість українців, з якими кордони Сербії, з якими, що як їх багато тих країн, з якими межує Сербія. І природа Сербії нам подобається. Вона якась така десь нагадує чимось нам Карпати, навіть ото Прикарпаття, Сколівщину, е, так, Сколівщину. О, тільки що гори в нас хвойні і, можливо, трохи вищі.
Якраз зараз, коли канікули і в Україні, і тут діти мають більше такої якоїсь свободи, познайомляться з цим, поговорять. Зараз, може, і в Україні буде навчання продовжуватися онлайн, чи, чи як, коли така
По-різному. Якщо будуть укриття, в школах укриття, то буде, буде навчання офлайн. Якщо не буде укритть, то буде, звичайно, онлайн. Це все, і це все на рішення батьків, як батьки дозволять. Але знаєте, ще чим добре тут дітям нашим, які приїхали? Тут немає тривог. Та, діти не чують, що виють сирени, і дуже спокійно. Вони так, мов би, відірвалися від того такого якогось, ну, тривожного життя, яке є зараз в Україні. Тому ми безмежно вдячні сербам, безмежно, власне, українцям, які проживають тут в Сербії, які запросили нас. Я думаю, що то взаємна така вигода. Ми пізнаємо Сербію, дізнаємося більше про українців, які тут є. А українці, які проживають в Сербії, мають нагоду трошки допомогти Україні. Я дуже дякую і ще раз я хочу висловити ну, щирі слова вдячності, тому що ми бачимо, як стараються е, всі українці, які тут є в Сербії, так? І ми з сербами познайомилися, бо вони є в обслузі, десь на кухні є. Так що е, ця поїздка є дуже приємна і дуже, і я дуже вдя... ми дуже вдячні так, за це.
Новий Сад, де перебували десятого серпня, їм дуже сподобався.
А найбільше Новосадська фортеця, крізь яку коротко з її історією їх познайомив голова Українського культурного центру «Кобзар» із Нового Саду Мирослав Калинюк. Ти де навчаєшся, в якій школі, який клас?
У Львові, ліцею Львівському, переходжу в шостий клас. Мені добре, тому що в мене там є друзі, у нас зробили ремонти, гарне харчування, і мені там подобається, тому що там гарно навчатись добре.
Молодець. Ви приїхали сюди, ти вже трошки познайомився з друзями, побачив Сербію. Як тобі?
Ну, тут дуже цікаво, тому що ми побачили багато архітектури різної, о, і тут дуже, навіть дуже схоже, трошки схоже на наш рідний Львів.
Чи вже знайшов друзів, познайомився?
Та багато друзів. У нас вчора були вистави, то ще більше познайомилися.
Ну, молодці, будете підтримувати контакти і далі?
Так, ми вже зробили чайну секту навіть.
Ну, молодець. А сьогодні ви у Новому Саді вже дещо бачив. Як тобі таке місто, як Новий Сад?
О, дуже цікаво, тому що я, нам розказували на екскурсії, о, що тут дуже багато людей робило самі оборони, що тут є три оборони і навіть шістнадцять кілометрів підземних катакомб для людей. Ну, дуже цікаво.
Ти вже багато взнав, а чи колись, чи колись ти, може, чув за таке, таку країну?
Ні, ні, про Сербію я чув, але про такі чуда я ще не чув.
Як вам подобається Новий Сад? Чи вже багато чого взнали, познайомилися з друзями? Ти?
Так, дуже сподобалось, познайомився з багатьма друзями. Тут просто вражаючі будівлі, цей замок. Нам дуже багато розказали про нього, про ці лінії захисту. Мені дуже сподобалося. Були знайомства різні, і тепер я маю багато друзів, і ми будемо далі підтримувати контакти.
Мова сербська важка?
Ну, важка, але потрохи вже вчимося, знаємо декілька слів вже.
Що саме?
Наприклад, добродошлі – це ласкаво просимо, хвала – це дякую, добродан – це добрий день.
Молодець. А де навчаєшся в Україні?
У Львівському економічному ліцеї.
Це який клас?
Е, вже восьмий переходжу.
Я у Винниках навчаюся, у двадцять дев'ятій школі.
А як тобі Новий Сад, як тобі Сербія?
Ну, мені дуже сподобалося, ми кожного дня дізнаємося щось різне, і мені це подобається.
Е, навчилась трошки сербської, деякі слова?
Ну, це ріжка, але так і не розумію. Ну, по суті, можна зрозуміти, але так, щоб е, все е, так, ну, нормально, то не дуже.
Нічого, друзів, напевно, знайшла. Коли будете, коли будете розмовляти, ти ще більше навчишся.
Так.
Я дуже багато друзів знайшла.
Я думаю, що із задоволенням, чого бачила і з ким познайомилася, коли повернешся в Україну, гарно будеш розказувати про це все і колись приїдеш ще.
Е, ну, можливо, ще колись приїду. Ну, це залежить від батьків або від мене, коли я подорослішаю.
І ти навчаєшся де?
Е, теж в Винниках, двадцять дев'ятій школі.
Що саме запам'яталося?
Мені запам'ятався той годинник і, там, і охорону.
Тут у Новому Саді.
Вона така
Ага, оцю історію, що вам розказувала. Скажи, будь ласка, друзів багато знайшла, розмовляєте, вчиш сербської трошки?
трохи вчу сербської. А, ну, ну, не дуже вдається, але виходить трохи.
Буде. Це тільки початок, а буде ще багато таких разів. А друзів знайшла багато?
Багато.
Контакти будуть?
Напевно, що будуть.
Тобі, звичайно, як і всім твоїм друзям, сподобалась Сербія?
Так, дуже нам сподобалось, нас тут добре прийняли. Їздили по різних містах, архітектура гарна, навіть трохи подібна на Львів. Цей замок просто неймовірний, тут той захист того замку. Дуже сподобалось.
Щось вивчив, якісь слова?
Ну, так не дуже, але мова, деякі є подібні слова, можна зрозуміти.
Друзів є, дівчат, хлопців?
Та, багато друзів завів, спілкуємося.
Ми всі домовили, щоб ми цього року таку літню школу спровели, щоб ми привели діти з України. Наше бажання було, щоб було більше дітей. Рахували ми десь на сто, сто дітей. На жаль, деякі, деякі з Тернопільщини адміністративно мали якісь проблеми, не могли. Але ео, приїхало до нас сорок четверо дітей, є тут і вісім вчителів їх. Таку програму зробили, щоб діти могли відвідати і Новий Сад, і Сремську Митровицю, але і місця коло Бані Ковиляча так само ой, відвідали ті різні, різні історичні споменики, відвідали хату Вука Стефановича Караджича, будуть йти ще на, на Сунчану реку, то етно, етносело. І так, що дуже гарну програму їм, щоб найперше упізнали нашу державу тут, щоб бачили всі краси і щоб дізналися, що тут живуть дуже добрі люди. Не можемо забути, що там дев'яносто дев'ятого року Україна прийняла понад сто наших дітей після бомбардування, щоб на, на, трошки відпочили. І ми ево, не забули то, попросту вони забули. І мені дуже, дуже так приємно знати, що вони відгукнули на наші запрошення.
Баня Ковіляча Організації Національної ради Української національної меншини у Республіці Сербії та за сприянням Комісаріату у справах біженців вчинила багато.
Цей літній табір для дітей із України для них був дуже важливим. Як ми вже сказали, сорок четверо дітей зі своїми вихователями мали гарну можливість познайомитися з красою Сербії. У неділю, чотирнадцятого серпня, діти з України відвідали Сремську Митровицю, де проживає чисельна українська громада. Діти насамперед побували на службі Божій у церкві Вознесіння Господнього, де разом з парафіянами молилися за мир у Україні і у цілому світі.
Нині мали таку гарну візиту дітей з України, гості з України, котрі прийшли бачити країну Сербію, вийти з України, бо всі знаємо, яка ситуація на Україні. Ми бачимо, що як переходить наш нарід. Баш через це ми, якщо молимо перша ектенія, каже, за мир цілого світу, Господові помолимося. І молимося не тільки для України, але для кожної країни, де є війна. Також молилися після святої літургії молебен до Пресвятої Богородиці, щоб дала сили народу на Україні. Якщо каже Свята Євангелія нинішня від Матея, як Петро почав йти по водою і нараз як ще настрашив, що почав йти долину до води, і що йому Ісус Христос сказав: не бійся. Ісус Христос не зупинив вітер і моря, але сказав йому: не бійся. І щоб він мав віру, що як Ісус Христос з нами, це означає, що ми можемо все це перемогти. Я багато завжди говорю, хтось може не буде ще складати, але просто по християнству каже прощати. Прощання – це не є тільки духовна річ, але й одна психічна річ, бо людина як не забуває, як не прощає, це е, залишиться у його серці, буде знищувати себе, е, не буде мати спокій у своєму серцю і не буде ще ані молити. Ево, я цією нагодою прошу всіх, е, котрі, ну, дивляться телебачення, щоб ще молили е, для миру на Україні і щоб Господь Бог дійсно е, поміг Україні і щоб війна перестала.
Перебування у літньому таборі у Сербії та відвідини різних мальовничих місцевостей, а серед них і Сремської Митровиці, залишило незабутні враження для дітей.
Я навчаюся у школі Будокан. Я отримала повідомлення від МАНу як запрошення поїхати у Сербію. І я дуже задоволена цією поїздкою. Я багато чого навчилася, побачила багато нового. Мені дуже подобається культура і гостинність сербів.
Також мені е, дуже подобається, як ми тут проводимо час. Ми старалися вивчити деякі сербські пісні, ми навчилися танцю- танцювати сербський танець. Загалом дуже допомагають розкриватися нам тут, і мені дуже подобається.
Мені дуже сподобалось в Сербії, нас гарно прийняли, гарно відносились. Добрий прийом. Ну, нам тут були раді. Нам
Велике дякую особисто мені та, думаю, усім нам тут дуже сподобалось. Теплий прийом, хороше відношення, архітектура, культура і взагалі багато речей. Нас дуже гарно розважали і все було на висоті. Дякую.
Під час перебування в Сремській Митровиці діти відвідали Царську палату і музей Срему та познайомилися з історією міста Сремська Митровиця, Срему та побували на виставці народних костюмів і побували на мальовничому міському пляжі. Велику подяку організаторам школи висловила Іванна Боручук, директор Львівської обласної малої академії наук та керівник даної групи.
Ми е, тут вже який день, вже більше тижня, вже добігає до завершення наша, наш візит. Ми величезне висловлюємо дякую українській громаді Сербії, яка нас запросила сюди з візитом, бо коли ми їхали, ми не знали Сербії абсолютно. Для нас те, що відбувалося в Сербії, яка є Сербія, для нас це була така дуже незнайома країна. Але ми стільки пізнали, ми побачили, яка гарна Сербія, які гостинні люди. Всі зігрівали нас такою теплом і увагою. Ми пізнавали історію Сербії. Ми багато відповіли для себе на запитання, які нас хвилювали. Ми вивчили мову, десь якісь слова сербські. Ми навчилися навіть співати і танцювати. Сербську, вивчили сербську пісню і сербський танець. З нами зустрічався посол України пан Володимир. З нами зустрічався заступник міністра молоді і спорту Сербії. Ми були в Новому Саді. Ми ось сьогодні приїхали до вас в гості. Ми, діти, дізналися про реформатора сербського алфавіту Вука Караджича. Одним словом, <laughs> Ми зігріті теплом сербської землі, і ми надіємося, що такі візити, як оцей, так, вони будуть отим таким місточком, який буде об'єднувати оті два народи. І в нас буде порозуміння, і в нас буде розуміння один одного. І тому ми ще раз, я складаю велику дяку сербській землі, яка от прийняла нас так гостинно, і тим українцям, які проживають в Сербії, ми схиляємо низько голову перед ними, тому щоб зберегти мову, зберегти традиції за стільки років це багато важить.
Програма літнього табору була різноманітною та насиченою різними навчальними, спортивними і культурними активностями та різноманітними зустрічами і екскурсіями.
Про цей табір, я би сказав, все-таки табір для відпочинку дітей з України, попіклувалася насамперед сербська держава. На прохання Національної ради нашої запросили дітей. Була ідея все-таки пригостити більше дітей, але приїхало скільки змогло приїхати. сорок четверо дітей з Львівщини, з трьох місць – Сокаль, Дрогобич і Львів. Це є діти, які протягом ось одинадцяти днів на базі от центру для біженців у місті Баня Ковіляча відпочивали. Їм була запропонована різноманітна програма, крім всього іншого екскурсії, про які вже, можливо, дехто і знає. Вони були в містах Тршич, у монастирі Тронуша, відвідали і Новий Сад, само собою, побували на Петроварадинській фортеці. Їм там наші активісти з Нового Саду, насам, ну, насамперед голова товариства Мирослав Каленюк постарався розповісти все, що є цікаво про цю Петроварадинську фортецю. І не тільки, а і про саме місто Новий Сад. Мали змогу, значить, відвідати і центр самого міста Новий Сад, побувати і в катедралі, і прогулятися найстаршою частиною міста Новий Сад, вулиці, які наші глядачі, звичайно, знають. Крім всього іншого, самі вихователі намагалися організувати дітям такий активний відпочинок, щоб діти брали участь у різних конкурсах.
Тобто все зроблено для того, щоб діти якомога більше розвантажили свої думки про це, що зараз відбувається в Україні. Як мені казали самі вихователі, от діти мали змогу тут, хоч на, на мить, на короткий час забути про те, що зараз відбувається в Україні, що вони ховалися у бомбосховищах, коли, завжди, коли є ця повітряна тривога, вони змушені втікати, ховатися, ніде немає певності. От за цих десять днів, скільки вони тут, вони все-таки мали можливість бути дітьми, відпочивати, бавитися, брати участь у різних конкурсних програмах. Ну і, само собою, познайомитися з Сербією. Кустосів, які нам розповідали про, про от багатство краю, де ми знаходилися, Бані Ковілячі і околиць, там їм розповідали про ті, ті часи, через що от відомий той край, що там воювалися самі великі битви Першої світової війни. От. І, і, само собою, про саме місто Баня Ковіляча, чим, чим воно, чим воно відоме е, історично і як воно зараз живе. Кажу, от більше, чим насичена програма за такий короткий час е, була запропонована дітям. Я бачу, що діти задоволені, що вони потоваришували між собою, що вони з задоволенням брали участь у всіх конкурсних програмах. Само собою, не всі діти, але ті, більшість, може сказати, з увагою слідкували за всім, що їм розповідали. Тобто вони хочуть дізнатися якомога більше про Сербію і про той край, от, куди їх привели. Національна рада є організатором цього табору, допомогло цей комісаріат у справах біженців. Ну, само собою, що все зроблено для того, щоб Національна рада, як, як, як наша організація, то зробила з свого боку все, що змогла, от, щоб якомога насиченіша програма, краще, краще програма була продумана для дітей, які перебувають в цьому таборі.
Літній табір для дітей організувала Національна рада Української національної меншини у Республіці Сербії за сприяння Комісаріату у справах біженців та міграції Сербії.
Діти тут з України, котрі перебувають у, у, у місті Баня Ковіляча на запрошення Національної ради. Через інші екскурсії, котрі ми їм приготували, нині були у Сремській Митровиці, у, у церкві Вознесення Господня, де були на службі. Дуже гарну службу відповів отець Ігор Вовк. Так що після того будемо йти, обійти через ціле місце, всі культурні і мистецькі пам'ятники міста Сремської Митровиці, діти впізнатися історією цього міста. Діти мали таку програму, то тепер вже ево, пару днів то будуть відходити, але були у місті Лозниця, відвідали хату Вука Стефановича Караджича в Тршицю, були у монастирю Троноша, були на, на Дріні, на етноселі Сунчана река, були в Новім Саді. Нині прибули до Сремської Митровиці, вже завтра мають майже збиратися йти додому. Можемо подякувати і владі Республіки Сербії, і комісаріату за біженців, котрі нам вийшли у сусед у нашому проєкту, допомогли, щоб діти перебували у їм приміщенні у Бані Ковілячі. Велика подяка Міністерству за омладину і спорт, котре було відвідало. Так само і подарувало м'ячі, маїці. Поговорили з дітьми, діти мали багато питання до, до заступника міністра, він самий спортсмен, тоді різні, різні такі питання. Подяка посольству України Володимиру Токачу, котрий два рази відвідав діти, так само мали і пані Дарина з ними різні радіониці, і принесли їм гарні вітання з, з, з посольства і з Сербії. Я думаю, що діти так бачу, їх дуже задоволені. Вони прийшли трошки відпочити від того, що діє тепер на, на Україні, але прийшли і впізнати Республіку Сербію, наші місця. Багато з них і самі вчителі сказали, що, каже, ми багато знаємо про всі держави, а каже, про Сербію не знали ми майже нічого. Так що дуже-дуже раді були, були упізнатися. Багато питання про, про історію, про, про життя, про, про традицію, яку, про їла, які є. Багато діти мають такі дуже багаті питання. Я думаю, що вони дізналися то, що, що, що хотіли, і що мають що віднести до, до України.
Приємні враження про літній табір ще довго будуть зігрівати серця учнів та керівників і організаторів та всіх причетних до роботи цього табору.
Це було все, шановні наші глядачі. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. Бажаємо вам гарного післяобіднього відпочинку і приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!